Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Поклали фейсом в асфальт. Ваші дії. Зупинили за порушення правил дорожнього руху, а ви не погодилися з доводами поліціянта. І от воно, жорстке затримання з кайданками, з газом, побиттям. Так буває, запитаєте? На жаль, маю декілька таких справ. До кого звернутися? От я вас прошу, не йдіть одразу подавати заяву до Державного бюро розслідувань. Рушайте спочатку до адвоката, а з ним до суду скасовувати постанови про накладення штрафу за порушення правил дорожнього руху та протоколів за хуліганство та опір працівникам поліції. Повірте, це стандартний набір при затриманні. І коли скасовуєте просто ці всі постанови та протоколи, пишіть заяву до Д Б Р. Важливі деталі. Строк на оскарження постанови про штраф десять діб. Якщо не оскаржили, але оплатили, значить погодилися з порушенням правил дорожнього руху. Відповідно, дії працівників поліції при затриманні були правомірними. Запам'ятайте цю, будь ласка, важливу деталь. Перевірений мною алгоритм перемоги. Перше, я скасовую всі постанови про порушення правил дорожнього руху та протоколи про хуліганство та опір представникам поліції. Тобто повністю відбілюю водія. І лише після цього я подаю заяву до Д Б Р з вимогою відкрити кримінальне провадження. І паралельно подаю адміністративний позов про визнання дій працівників поліції неправомірними. Чому не робимо все одночасно? На момент затримання водія поліція переважно справді зловживає своїми повноваженнями і перевищує їх. Тож, коли в ході розслідування справи стає очевидним перевищення повноважень, то включаються старші брати та намагаються не допустити закриття справ відносно водія в суді. Бо якщо суд скасовує всі постанови і протоколи, значить водій нічого не порушував. І застосування сили та спецзасобів відносно останнього були незаконними. А це пряма дорога до обвинувачення поліцейських. Друзі, якщо було цікаво, плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нові матеріали.